Попри те, що в Україні триває війна та ворог продовжує цинічно обстрілювати мирне населення, у чернівецьких навчальних закладах дистанційного навчання не буде. Тож за 2 тижні школярі зможуть сісти за парти.
Буде все ж таки три формати, в яких ми зможемо працювати. Тобто очний формат, ми зможемо працювати в змішаному форматі, також ми зможемо працювати у дві зміни, до прикладу. 28 закладів з 45 зможуть працювати в очному форматі. Є частина, яка буде працювати в змішаному форматі, це 8 закладів, 2 заклади будуть працювати у дві зміни, ну і також будуть ті, які будуть міксувати дистанційне і, вірніше, не дистанційне, а саме змішане і дві зміни.
В управлінні освіти запевнили, що усі заклади дошкільної освіти Чернівців також запрацюють з 1 вересня з дотриманням усіх безпекових заходів.
Ми поставили для себе завдання відкрити всі заклади дошкільної освіти, і ті заклади, які не мали укриттів, зараз ми знайшли можливість обладнати у тих підвальних приміщеннях, у тих цокольних приміщеннях, які є в цих закладах освіти, найпростіші укриття. Таких закладів залишалось небагато, тільки 4, для того, щоб з 1 вересня запустити і їх.
Окрім того, усі заклади освіти обладнали генераторами, аби у разі перебоїв з електроенергією можна було забезпечити їх нормальне функціонування.